Для підведення підсумків роботи структурних підрозділів за дві тисячі двадцять другий рік з метою аналізу процесів та системи управління, ефективності діяльності відокремленого підрозділу Хмельницька АЕС на атомній станції двадцять другого лютого проведено засідання внутрішньої балансової комісії. Оскільки на час проведення засідання була оголошена повітряна тривога, перша половина проходила у внутрішньому кризовому центрі, продовження у конференц-залі атомної станції. За підсумками діяльності у минулому році звітували всі структурні підрозділи Хмельницької АЕС згідно розподілів напрямів діяльності між генеральним директором, головним інженером, заступниками директора та заступниками головного інженера. Весь персонал та підрозділи атомної станції розподілені та підпорядковуються заступникам директора із забезпечення виробництва, економіки і фінансів, капітального будівництва, з персоналу, фізичного захисту та режиму, якості і управління. Технологічні цехи та служби ХАЕС згідно напрямів роботи підпорядковуються головному інженеру, технічному директору та його заступникам із експлуатації, ремонту, технологій і інжинірингу, ядерної та радіаційної безпеки, електрообладнання та систем контролю і управління, загальностанційних об'єктів, нових блоків. У звітах на внутрішню балансову комісію ХАЕС обов'язковими для висвітлення є виконання виробничих програм, заходів попередньої балансової комісії, забезпечення безпеки, інспекційні перевірки, дотримання вимог пожежної безпеки, охорони праці та фізичного захисту, трудова та виконавча дисципліна. Також кожен підрозділ атомної станції формує проблемні питання та пропозиції щодо шляхів їх вирішення. Члени балансової комісії оцінюють показники ефективності роботи ввірених цехів, служб та відділів. Після проведення балансових комісій у всіх відокремлених підрозділах на початку березня в дирекції компанії відбудеться підсумкове засідання балансової комісії державного підприємства НАЕК «Енергоатом» щодо результатів роботи за дві тисячі двадцять другий рік.